Раз, два, у долоньки плескають малята. Подивіться, як приємно діткам танцювати. І побігли залюбки, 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 круг ялинки малюки, наші малюки. Раз, два, затупочуть ніжки у малята. Подивіться, як приємно діткам танцювати. І побігли залюбки, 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 круг ялинки малюки, наші малюки. Раз, два, присідають весело малята. Подивіться, як приємно діткам танцювати. І побігли залюбки, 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 круг ялинки малюки, наші малюки.
Сьогодні весело у нас. Ми Новий рік зустрічаємо. Усіх, хто в залі є в цей час, ми гаряче вітаємо. Новий рік у двері стука, б'є годинник. Бум, бум, бум. Гарну пісню ми про зиму заспіваємо разом.
Легесенькі сніжиночки спускаються з небес, засипали сніжиночки садочок наш увесь. Ми сніжиночки ловили, тільки ручки намочили. Зима нам усміхається, святкує Новий рік. Кружляє тут ялиночки, вітаємо
Усі. Ми сніжиночки ловили, тільки ручки намочили. Ці сніжиночки малі дивну казку почали. Чуєте? Легенький дзвін. Ось зникає він.
Вітаю всіх! Чому сумні? Невже не раді ви мені? Я добра ельфа, помічниця дідуся Різдвяника. Ми із ним старанно працювали, подарунки для вас готували. Нині свято новорічне буду з вами зустрічати. Але мені здається, чогось вам не вистачає.
Ой, добра ельфа, ти знаєш, і ялинка повинна на нашому святі веселитися, а вона у нас сумна, вогники не світяться. Ти ж помічниця, дідуся Різдвяника помічниця, чарівниця, допоможи нам.
Зараз я подивлюсь, чому це вона така сумна.
щоб вона розвеселилася.
Угу. В неї немає чарівних намистиночок. У вас є?
Намистиночки, сюди стрибайте, ялиночку розвеселити, допомагайте. Усі намистиночки, швиденько, швиденько, сюди стрибайте. Давай, давай, давай. Ось які красиві намистинки в нас. Розкажи про
Ой, горі намистинки, ми спустились із ялинки, покрутились, пострибали і намистечко ми стали. Ми яскраві, ми чудові, існо, існо до любові, у танок душа до сяй, всіх із святом привітай.
Гарненькі намистиночки дзвенять, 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 гарненькі намистиночки блищать, блищать, блищать. Прийшли на свято ми до вас, які ми молодці, зі святом привітати вас сьогодні від душі. Дзінь-ля-ля, дзінь-ля-ля, ялиночка спустилися, дзінь-ля-ля, дзінь-ля-ля, з вами подружилися, дзінь-ля-ля, дзінь-ля-ля, будемо кружлять, дзінь-ля-ля, дзінь-ля-ля, весело Ти подивися, зимонько, на всю цю красу, як гарні намистиночки танцюють красоту. Прийшли на свято ми до вас, які ми молодці, зі святом привітати вас сьогодні від душі. Дзюнь-ля-ля, дзюнь-ля-ля, ялиночки спустилися, дзюнь-ля-ля, дзюнь-ля-ля, з нами подружилися, дзюнь-ля-ля, дзюнь-ля-ля, будемо кружлять, дзюнь-ля-ля, дзюнь-ля-ля, весело стрибать, дзюнь-ля-ля, дзюнь-ля-ля, свято зустрічать.
Які гарні намистиночки у вас. А тепер давайте, дітки, всі разом скажемо: "Ялиночко, посміхнись". А ну ще раз,
Голосніше давай. Ялиночко, посміхнись.
Ялиночка, зацвіти.
Ялиночко, ще раз,
А ну ще раз.
Ялиночка, посміхнись.
Увага, увага! Для вас усіх розвага. Я оголошу новорічну лотерею.
Лотерея? А що ж таке лотерея? Що потрібно робити?
Ось подивіться, скільки в мене в чарівній скриньці сніжних кульок, бачите?
Ой, да, тут їх багато.
Багатенько. Потрібно діставати по одній сніжці, виконати усі завдання, і тоді усі малята отримають головний новорічний приз – подарунки від дідуся Різдвяника.
О, в лотерею новорічній нас чекають усіх призи незвичні. Тож часу не гаймо, новорічну лотерею розпочинаємо.
Я гарненько перемішую і першу сніжку витягай.
А ну, що ж це за
Ця сніжка незвична, вона феєрична, хоровод усім дарує. І більше в залі ніхто не засумує.
О, давайте, дітки, беремося за ручки і підемо в хоровод. Сюди, за мною. Ідемо, ідемо.
Прийшла зима весела, снігом вкрила все підряд, і ялиночка до себе запросила всіх звірят. Ти, ялиночка, гарна і вродлива, ти, ялиночка, новорічне диво. На галявці сміх лунає, всі танцюють хоровод, круг ялиночки кружляє лісовий увесь народ. Ти, ялиночка, гарна і вродлива, ти, ялиночка, новорічне диво. Хто танцює так завзято, хто стрибає скік по скік, веселяться всі звірята, зустрічають Новий рік. Ти, ялиночка, гарна і вродлива, ти, ялиночка, новорічне диво.
Молодці, малята. Хоровод затанцювали. А тепер продовжуємо далі нашу новорічну лотерею. Я ще раз гарненько перемішую, а ну діставай другу сніжку. Ця сніжка теж незвична.
Що ж це за сніжка?
Тут загадки є, малята. Треба їх нам відгадати. Ви вмієте відгадувати?
А ну, зараз ми спробуємо. Вмієте загадки відгадати? Ну, зараз ось зайченятко маленьке. А ну, сідай, сідай, сідай. І ти, зайченятко. А ну ж, дітки, увага! Слухаємо загадку. Влітку медом ласував, досхочу малини мав, а як впав глибокий сніг, позіхнув і спати ліг. Бачив чи не бачив сни, а проспав аж до весни. Хто це? Ведмедик! Молодці! А ну, увага! Увага! Наступна загадка. Дуже цікава. А ну, слухайте. Куций хвостик, довгі вушка, шерсть м'якенька, як подушка, скаче вгору, наче м'ячик. Хто це, дітки? Зайчик. Ну, звичайно. А у нас на святі присутні і зайчики, і ведмедики. А ну, швиденько, ведмедики і зайчики, вибігайте і про себе Веселенько розповідайте. Ну ж веселенько ведмедики про себе зараз розкажуть.
Ми веселі ведмедята у лісі. Свято новорічне разом поспішали. Ми веселі зайченят хочемо затанцювати, як стане.
Якщо стане
Якщо стане веселіше, ви поплескайте сильніше.
Ви беріть іграшки, міцно їх тримайте, з ними весело свій танець починайте. Скік-поскок, скік-поскок, пострибай легенько, скік-поскок, скік-поскок, полька веселенька. Покрутись, покрутись, веселяться діти, з лялькою обнімись, як тут не радіти. Вгору вниз, вгору вниз, ніжки мов пружинки, вгору вниз, вгору вниз, рівно держим спинки. Скік-поскок, скік-поскок, пострибай легенько, скік-поскок, скік-поскок, полька веселенька. Покрутись, покрутись, веселяться діти, з лялькою обнімись, як тут не радіти. На носки піднімайсь, та не поспішайте, танцювать, танцювать, іграшки навчайте. Скік-поскок, скік-поскок, пострибай легенько, скік-поскок, скік-поскок, полька веселенька. Покрутись, покрутись, веселяться діти, з лялькою обнімись, як тут не радіти. Біжимо, біжимо, легко з іграшками, весело всім лялькам танцювати з нами. Скік-поскок, скік-поскок, пострибай легенько, скік-поскок, скік-поскок, полька веселенька. Покрутись, покрутись, веселяться діти, Лялькою обнімись, як тут не радіти.
Ця сніжка незвична, вона музична. Просить пісеньку вас заспівати, малята. Ви вмієте співати?
Ой, ми дуже любимо пісеньки співати.
Зимонька, зимонька, раді ми тобі. Весело, весело нашій дітворі. Так, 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 ми тебе вітаєм. Так, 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 свято зустрічаєм. Зимонька, зимонька, гарна чарівна, сніжна, пухнаста, ми наша пора. Так, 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 ми тебе вітаєм. Так, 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 свято зустрічаєм.
Зараз подивимося, яка в нас цікава буде сніжечка. Що вона нам за
Я ще раз гарненько перемішую. Давай.
Я теж не була.
Ну, зараз всі.
Що ж це
Ця сніжка в нас теж незвичайна. Вона нас поведе у чарівний світ казок. Ви любите казки, малята?
Так.
Так? Тоді слухайте. Жила собі ялиночка у тихому ліску. І зайчик поряд з нею ріс, стрибав по білому сніжку.
Ой, постривай, постривай, добра ельфа. Наші дітки дуже люблять казки. І вони цю казочку можуть показати про зайчика і хвилинку.
У лісу, лісочку, виросла ялинка, ось така, ось така виросла ялинка. Жив у лісі зайчик, зайчик побігайчик, ось такий, ось такий зайчик побігайчик. Вовчика помітив, за ялинку стрибнув, та сіниці тремтить, за ялинку стрибнув. Вовк Вже немає, зайчик виглядає, ось так і ось так вушка виставляє. Дружно в хороводі зайчики кружляють, і ось так, і ось так новий рік зустрічають.
Вона дарує нам гру незвичну. Ви любите гратися, малята? Так? Ось у нас є такі чудові сніговички.
Ой, які ці чудові ці сніговички. Що ж це за сніговички такі чудові?
Цих сніговичків нам потрібно нагодувати. Но для цього нам спочатку потрібно стати в коло. Беремо за ручку.
Сніжки граємо охоче, грає хто із ким захоче. А морозець он який грає з нами в піддавки, грає з нами в піддавки. Сніжки ти бери, з ними у танок іди, сніжки ти бери, з ними у танок іди.
А тепер цими сніжками та сніжинками нагодуємо.
Сніговичків нагодували. У нас ще залишилась лотерея.
А ще є у нас сніжки, ще лотерея. Ще будемо витягувати сніжки.
По одному разу. Давай, давай. Дітки, малята, у нас залишилась остання сніжка, більше нема сніжок. Ой, а ви чуєте, дзвоники дзвенять? Кого ж це вони закликають до нас?
А ну послухайте, що ж це за дзвоники такі цікаві, чарівні? Щось незвичне ж зараз буде. Якісь дива. Слухаємо.
Чую, чую.
Вже піду. Радий я усіх вітати на новорічнім гарнім святі. Вітанням новорічним приходжу в кожний дім. Щастя, радощі сьогодні я бажаю вам усім.
Ми так довго вас чекали, і нарешті ви прийшли. Ми хочемо з вами свято зустрічати разом з вами і з дітьми.
Що ж, будь ласка, я всім радий і не стану на заваді. Будемо разом співати, новоріччя зустрічати. Гарно, як ялинка сяє, всіх навколо звеселяє. Дружно, дітки, всі вставайте, в хороводі закружляйте.
Швиденько, швиденько, хороводі заведемо, а ну пісню заспіваємо, потанцюємо.
Підемо у двір гуляти, тра-ля-ля-ля-ля-ля, з піснею вітати, тра-ля-ля-ля-ля-ля. Плесь, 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 швидше рученята грій, туп, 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 мороз, наші ніжки не мороз. Плесь, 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 швидше рученята грій, туп, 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 мороз, наші ніжки не мороз. Ми доріжки помели, тра-ля-ля-ля-ля-ля, купи снігу намели, тра-ля-ля-ля-ля-ля. Плесь, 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 швидше рученята грій, туп, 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 мороз, наші ніжки не мороз. Плесь, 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 швидше рученята грій, туп, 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 мороз, наші ніжки не мороз. Снігу зліпимо сніжки, тра-ля-ля-ля-ля-ля, люблять зиму малюки, тра-ля-ля-ля-ля-ля. Плесь, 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 швидше рученята грій, туп, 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 мороз, наші ніжки не мороз. Плесь, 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 швидше рученята.
Туп, туп, туп мороз, ніжки, ніжки не мороз.
Своїми несиками готувався до цієї гостини. Ми подарунки готували для кожної дитини.
Несики? А хто такі несики, дідусю?
Це мої помічники, кольорові та пухнасті, круглобокі веселуни.
Ой, які
Несики несуть усім людям радість, здоров'я, дружбу, щастя та мир. Вони по всьому світі подорожували і за дітками спостерігали. Хто ввічливий був, а хто нашкодив, хто допомагав, а хто лінувався.
Тобі не здається, що вже час подарунки роздавати? Бо їх чекають вже всі малята, зачекалися вже на них.
Чари-бари, чари, брись, подаруночок з'явись.
Ой, наші подушечки чарівні які. Їх так багато. Зараз, зараз, зараз. І вставайте.
У свята чарівні подушка оживає, з радістю малечу, з любов'ю розважає. У гру усіх позвала, по колу поспішала. Як подушка втомилася, то й музика зупинилася. Хто подушку тримає, той подушку обіймає. Хто подушку тримає, той із нею пострибає. Хто подушку тримає, той себе за подушку ховає. Хто подушку тримає, той із нею танцювати починає.
Хто подушку тримає, той на ній відпочиває.
Час спати. Засинай, сонечко. Баю, бай, баю, бай. День був довгий, ми втомились, добре грались, веселились, час лягати на подушку, я співатиму на вушко.
Просинайтеся, малятка! Ой, всі даруночки, подушечки в нас зачарували.
Ану, подивіться, всі є подаруночок.